Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи військових зв'язків з громадськістю директорату інформаційної політики у сфері оборони і стратегічних комунікацій Міністерства оборони України. Таке велике представлення тривале. Вітаю вас.
Доброго дня, зі святом.
Так, і вас зі святом навзаєм. Але чи справді, чи можна говорити от в контексті місцини, де ми перебуваємо, вулиця, яка носить ім'я великого гетьмана українського Богдана Хмельницького, він зробив дуже багато для єднання України, для її самобутності, для її єдності, соборності, якщо хочете. Але йому це не вдалося на той момент. Чому?
Не вдалося насамперед через те, що українське суспільство на той момент, на превеликий жаль, не було єдиним. Були регіональні відмінності, були соціальні відмінності, були станові відмінності. Але, незважаючи на це, саме образ козацької держави, держави Богдана Хмельницького, він надихав майбутні 200 років, аж до 1917 року, доки не виникне вже Українська Народна Республіка, надихав українців на боротьбу за власну незалежність, за власну державність. І взагалі це, в принципі, там доволі знакове місце, фактично, тому що це перехрестя вулиці Богдана Хмельницького з вулицею Володимирською, тобто перетинання, скажімо так, традиції руської державності, традиції князівської державності з традицією козацької, гетьманської державності. Позаду нас знаходиться музей вчителя в 1917 році, будинок вчителя. Саме там засідала Українська Центральна Рада, яка 22 січня 18 року проголосила четвертий універсал, універсал про незалежність України, до якого, до речі, був дотичний Михайло Грушевський, видатний український історик, який, власне, дослідження Хмельниччини, дослідження козацтва і державотворчу ідею козацтва приніс у широкі маси не тільки у вигляді історичних досліджень, а у вигляді науково-популярних, публіцистичних статей. Якщо ми будемо говорити про часи проголошення універсалу Злуки, акту Злуки, то ми можемо говорити те, що існувала величезна кількість полків української армії, які продовжували свою традицію від козацьких полків. Існував полк Хмельницького, існували січові стрільці, існували запорожці, існували гайдамаки, тобто ті елементи, які були уособленням українства, боротьби українців за державність, за незалежність проти поневолення, вони якраз постійно виникали в різні часи і базувалися якраз на козацтві і безпосередньо на самому Богдані Хмельницькому.
Якщо говорити про ті часи, чи можна в цьому контексті, маю на увазі часи Богдана Хмельницького, згадати періодику, коли, ну, пам'ятаєте, була така Переяславська унія 1654 року, було чимало критики серед істориків, які говорили, що не потрібно було підписувати будь-які угоди з росіянами, як тоді, так і сьогодні, що росіяни вкотре і в чергове Тоді українців і козаків, зокрема, в ті часи і сьогодні вони постійно нас намагаються обманути, і жодна, так би мовити, жодний папір, жодний підпис росіян не вартий уваги. На той момент, чи правильно це було рішення? Адже Богдан Хмельницький намагався знайти союзників і серед турків, і серед кримських татар, серед інших держав, які були на той момент, ну, сусідами, могли бути гіпотетично мілітарними партнерами, але чомусь він вдався до союзу з росіянами. Чи була це помилка?
Фактично зараз ми можемо стверджувати на те, що це була помилка, але на той момент Хмельницького, дійсно можемо говорити, не було виходу. Хмельницький прийняв єдине можливе для нього на той момент рішення укласти воєнно-політичний союз з Московським царством. Це не було об'єднання держав, це не було створення єдиної держави, це був союз двох рівнозначних володарів. Але московити вже відразу намагалися використати цю ситуацію, неспроможність на той момент України активно чинити опір для вирішення власних цілей. Але слід віддати належне Богдану Хмельницькому, він доволі таки швидко з цим розібрався. І вже після того, як Московія зрадила Україну, підписавши союз з поляками в 1656 році, Хмельницький вважав себе вільним від зобов'язань перед московським царем.
Союз з поляками.
І він розпочинає новий процес укладання нових воєнно-політичних договорів, коли він вже починає орієнтуватися на європейські держави, насамперед на Швецію, на Семигороддя. Але знов-таки самому Хмельницькому не вдалося встигнути підписати цю угоду, і вже після його смерті від імені України буде підписана ця угода козацьким посольством восени 1657 року в Стокгольмі, і було укладено новий воєнно-політичний союз. Власне, ось ці пошуки якоїсь політичної альтернативи, пошуки воєнних союзників, пошуки політичних союзників, вони ознаменували наступні майже 50 років після смерті Хмельницького, коли козацькі гетьмани намагалися обрати, хто ж буде сюзереном, хто ж дозволить Україні мати власну державність. Але ніхто цього робити не збирався, бо всі володарі того часу насамперед бачили в Україні об'єкт прикладання зусиль, ніж суб'єкт міжнародних відносин.
Пане Василю, як тоді, до речі, козаки, керманичі козацького війська козацького, дипломати з боку, з нашої сторони жалілися, що росіяни не допускали в ті часи до будь-яких перемовин з третіми сторонами, так би мовити, наших переговорників вже обманювали на початках, були певні обмеження по війську козацькому, там в 20-тисячний контингент. Чи не нагадує вам історію з, ну, нинішніми кроками російської влади, яка всіляко намагається денацифікувати, демілітаризувати Україну і військо українське? Яким ви вбачаєте взагалі розвиток, ну, в мілітарній складовій нашої української армії? Хто може бути, звісно, потенційними союзниками на, ну, в тривалій, такі далеко тривалій перспективі Так, щоб в подальшому убезпечити нас від можливої агресії?
Паралелі є дуже багато. Ми можемо зупинитися на тих, фактично, на кому зупинялися козацькі лідери, насамперед той самий Богдан Хмельницький, що головними його партнерами були ті держави, які вбачали загрозу у Московському царстві, пізніше там у Московській державі. Так, це угода зі Швецією, так, це угода з Туреччиною, так, це пізніше спроба укласти угоду з Польщею, повернутися до союзу з Польщею, що робив Виговський. І, власне, ми зараз і бачимо, що найбільшу допомогу у боротьбі проти Росії ми отримуємо якраз від цих держав. Нещодавно Швеція оголосила про новий потужний пакет військової допомоги і навчання наших вояків. Туреччина нам допомагає постійно, і так само поляки довели, що вони здатні розумітися на тому, що, можливо, якісь сиюминутні інтереси або старі образи, вони нічого не варті перед новою великою загрозою.
Якщо говорити про розвиток української армії, звісно, те, що було, скажімо, там на початках 2000-х, те, що було навіть після 2014-го і сьогодні, це абсолютно різні армії. Якою ви вбачаєте українську армію в найближчі роки?
Українська армія – це буде армія, яка буде мати бойовий досвід. Вона вже його має в величезній кількості. Українська армія – це будуть збройні сили, які будуть оснащені усіма сучасними зразками озброєння. І я сподіваюся, що це буде військо, яке буде мати власну ідеологію, яка буде спрямована на те, щоб захищати власну державність і не допустити більше її втрати.
Що ж, нехай так і буде. Вас зі святом, пане Василю, дякую вам. Василь Павлов був щойно із нами. Говорили про мілітарну складову, про перспективи сьогодення і майбутнє. Згадували про козацьку державу під проводом Богдана Хмельницького. Далі буде, колеги.